На численні прохання ми відкрили консультації архітекторів. Сьогодні на питання відповідає Наталія Гусєва, архітектор, дизайнер, член Міжнародного союзу дизайнерів. З 1997 року Наталія керує власним архітектурно-дизайнерським бюро «Кварт та Еко». 1. Тамара Міскарян. Буду вдячна за допомогу у вирішенні проблеми. Не маю поняття, яким чином можна оформити входи в кухню і кімнату. З обох сторін шафи практично впритул. Виходить по одній стіні зліва направо шафа купе, прохід на кухню, двері в кімнату, кутовий шафа, коридор вузький, тому немає можливості зробити фото подалі. Наталія Гусєва, Тамара, якщо я правильно зрозуміла вас, то третя картинка – це вид зліва від входу в кухню, а четверта картинка – це вид праворуч від входу в кімнату. Мені прийшла дуже цікава, на мій погляд, ідея спробувати зробити зсувні двері під колір шаф ВНГ на вхід в кімнату, але тільки планку зсувної конструкції зробити на висоту кухонного отвору, тобто сам шлях, по якому буде рухатися, двері буде на всю стіну кухонний отвір, кімната. Це зсувні двері буде закривати отвір в кімнату, його навіть можна буде закривати на ключ, відкриватися, зрушуватися. Двері повинні в сторону кухні, по висоті вона буде, як кухонний отвір. Шлях, по якому воно буде двигатися, буде змонтований до стіни вище отвору в кухню. Можна навіть зробити два шляхи по другому шляху, який буде паралельний першому. Може рухатися двері закриває кухню, а зрушуватися вона буде в бік кімнати. Ці механізми для зсувних дверей і самі полотна є в магазині «Юніон», навіть, по-моєму, в наявності. Сподіваюся, що я зрозуміло вам пояснила. 2. Катерина Баринова. Якого кольору підібрати шпалери, килим, килимок і штори? Якщо диван світло-сірого кольору, подушки в кольорах сіро-білі з срібною ниткою, ламінат і шафи зі світлого дерева, але дверцята срібні. Наталія Гусєва, Катерина, якщо ви хочете в вашу колірну гамму ввести яскраві кольори, то крім сірого, світло-сірого, срібного, білого і відтінків вашої світлої меблів, можна ввести червоний колір або синій. Якщо ви віддасте перевагу червоному, то він повинен бути теплим, наприклад, цегляний, теракотовий, червоний, червоно-помаранчевий, але не в якому разі, не в сторону малинових і бордових відтінків. Синій може бути будь-яким, навіть бусковим або фіолетовим, тому можна розкласти наступним чином. Стіни краще робити в світлих тонах. Пряжене молоко, дуже світло-сірий з тонкими срібними смужками. Одну стіну можна навіть ризикнути зробити срібною або темно-сірою, або червоною, або синьою з яким-небудь великим малюнком, стиль малюнку на подушках.
але тільки одну стіну, а інші в світлих тонах, штори або темно-сірі, або червоні, або сині, в залежності від того, на якому кольорі зупиніться, синьому або червоному. Килимок можна взяти змішаних кольорів, наприклад, червоний з сірим. 3. Юліана Саєнко. Потрібні штори і покривало, не знаю яких кольорів і з якої тканини, малюнок, може який-небудь. Наталія Гусєва, Юліана, а що це за фіранка справа висить? Під шкірку леопарда пофарбована. Ви самі нею вирішили всі питання. Треба щось звірине на ліжко або так само під леопарда, або під тигра, або ще під якогось хижака. Але в тих же тонах, що і ваша фіранка, під леопарда, звичайно, буде краще під тигра, грубе. Якщо робити покривала і подушки під звірів, то фактуру можна навіть взяти з шерстю, а штори тоді однотонні такого ж кольору, як стіна, можна взяти колір світліше або темніше, ніж стіна, і облямувати по краях штори звірячої тканиною, з якою буде покривало. 4. Олена Печугіна. Допоможіть порадою, треба в кімнаті 5х3 облаштувати дитячу на двох різностатевих дітей 7 і 3 років, двоярусне ліжко неприйнятна, нам не подобається. Кімната у формі пенала 3-4, вікно і двері на стінах 3, відповідно протилежних. Наталія Гусєва, Олена, 3-4, це хороший пенал, я б навіть сказала просто прямокутна кімната, пенал, це коли 4-2, ось це пенал, Олена, можна розділити кімнату навпіл на дві зони та частина, яка ближче до вікна, зробити для ігор і уроків, столи письмові ближче до вікна, з боків, шафи для книг і зберігання іграшок в центрі, килим, на якому можна грати. Та половина, яка ближче до дверей, нехай буде спальна зона, тому що вона менш освітлена. В облаштуванні кімнати можна задіяти різні ширми або шторки, що буде доречно в спальній зоні. 5. Микита Кондратьєв, кімната 14-2, вхідні двері в кутку. Якщо стоїш біля входу, то справа в центрі стіни вихід на балкон. Потрібно в цій кімнаті зробити кухоньку і спальню, без перегородок. Наталія Гусєва, Микита. Судячи по кімнаті, виходить, що сам балкон ділить кімнату навпіл і вже може задавати деяке зонування, тому найкраще кухонне обладнання розташувати праворуч від входу по тій же стіні, де вхід, і в цій же половині розташувати стіл і у цій половині вийде деяка кухня, їдальня і вітальня, і з входу в кімнату зручно буде приносити продукти і розкладати їх по кухні, не несучи через всю кімнату, а вже в іншій половині можна розташувати спальню. 6. Ольга Коваленко. Допоможіть, будь ласка, розставити меблі і обіграти правильно колону. Навпроти сходів є камін, хотілося б мати кухню, можна поєднану з залом.
Зал, зона обіду і зона відпочинку з диваном і телевізором. Дякую заздалегідь. Перша фотографія – це те, що намагалася зробити сама. Наталія Гусєва. Ольга, ви почали добре, а потім загубилися в просторі. Не треба боятися великого простору. Це велика розкіш, яку може мати не кожен, тому простором треба насолоджуватися. Їдальню, а точніше стіл зі стільцями, залишаємо там, де ви їх і поставили, а ось екран переносимо на стіну між двох вікон. Стіна паралельна тій, яка в їдальні між двох вікон. Диван розгортаємо і ставимо спиною до столу, на місце вашої кухні, там, де у вас мийка на зображенні, можна поставити м'яке крісло або невеликий двомісний диванчик. Навпаки, по іншу сторону від можна також симетрично розташувати крісло або невеликий диванчик. Таким чином, у вас вийде м'яка зона навколо і каміна, можна буде сидіти на дивані і з їдальні дивитися, кухню перенесіть в нижній правий кут навпроти столу, там у вас всі комунікації. По іншу сторону від столу можна поставити сервант або підсервантник, а зліва від сходів поставте шафу або тумбу, стіл скляний, який ви поставили навіщось за диваном, не потрібен, приберіть його, можна між диванами і кріслами розкласти килим, буде затишніше. 7. Антон Курильов. Підкажіть, будь ласка, 1, на якій висоті краще розташовувати плазмову панель з діагоналлю 55-60. На стіні у вітальній є кріплення, але голову ламаю над тим, як краще повісити. Поки зупинився на Panasonic, але ніяких даних немає. 2. У спальні хочеться поклеїти шпалери під фарбування і одну стіну поклеїти шпалерами з великими квітами. Хочеться зробити в світло-блакитних тонах, може підкажіть мені якесь рішення, тому що саме в цьому кольорі варіантів не знайти. Так як з квітами шпалери клеїти будемо на бічну стіну навпроти вікна, то хочеться, щоб на світлі вони грали. Наталія Гусєва. Антон, добрий день. У магазині при покупці менеджер зобов'язаний знати формулу відстані від екрану до глядача в залежності від розміру діагоналі. Зазвичай по висоті орієнтир, сядьте на диван або на крісло, з яких ви будете дивитися, висота від підлоги до ваших очей. Приблизно висота від підлоги до центру екрану, так вам буде зручно, можна трохи ще підняти вище на 1,0 см, але не більше. Шпалери Рач – відомий німецький бренд середньої цінової категорії. У них є колекції в блакитних тонах з великими квітами, причому вони пропонують відразу в колекції до великого малюнку і однотонні, і в смужку із дрібним малюнком. Подивіться італійські сірпі, теж рівень ціни середній, а дизайн завжди красивий. Пошукати, якщо зібралися фарбувати, то в першу чергу знайдіть шпалери з великим малюнком.
А потім, в залежності від колірної гами шпалер, підбирайте колір фарби. 8. Іван Іванов. Допоможіть розпланувати кухню, поєднати якось вже з наявними гарнітуром. Наталія Гусєва. Іван, кухня у вас вже розпланована, стаціонарне кухонне обладнання вже розташоване по одній стіні, так і залиште його там, якщо його кудись переносити, буде більше проблем. Єдине, що я вам би порадила, додати до цього обладнання витяжку над плитою з полицею і по можливості позбутися від окремо стоїть холодильника, замінити його на вбудований в такий же пенал з тієї ж кухні, що у вас вже є. Мені не подобається ваш білий стіл і стільці. Можна купити в Ікеї круглий стіл діаметром 80-90 см зі стільцями в колір ваших дверей, щоб кухня була обжита і затишною. Треба на вікна повісити шторки, можна бірюзові, як сама кухня, і розвісити на стіни постери, які також, як і штори, можна знайти в Ікеа. Постери потрібно купити в колір кухні, це те, що можна зробити швидко і досить дешево. 9. Ксенія Гаврилова. Привіт, ось план нашої кухні їдальні. Планувала ще й острів там вмістити, як з вашого досвіду його краще розмістити і чи не тісно з ним буде. Вихід на терасу буде використовуватися рідко, кухню хочу в стилі кантрі, і як краще столову зону розмістити. Дякую заздалегідь за пораду. Наталія Гусєва. Ксенія, у вас відмінна кухня, ви ще втомитеся її наповнювати меблями. Я б встановила стаціонарне кухонне обладнання в кут, який утворюється двома стінами 240 і 420. Від острова я б не відмовлялася, а встановила його в розмірах 120 180, майже по центру, але ближче до виходу на терасу і ближче до стіни з вікном. Між островом і кухонним обладнанням має бути не менше 60 см. Ви можете зробити трохи більше. До нижнього краю острова, який ближче до входу, приєднала б обідній стіл 12080 або 120120, або круглий стіл діаметром 100 см або напівкруглої форми діаметр 120. До стіни 260 поставила б сервант або підсервантник шириною 50-45 і до стіни на 210, яка після вікна, поставила б шафи шириною на 50-40 см. Спробуйте так розставити свої питання архітектору, ви можете залишати в групі ВКонтакті. СОМ ТОПІЦ 29906641276088000.